Ну що, сонечко, задоволений покупкою?
Та ну, задоволений. Поки ще привезуть хай додому, розпакуємо, подивимося. Так, з вигляду вроді все хорошо. Це хто не знає, це замовили компресор, щоб можна було і красить, і рамки збивати для пасіки. Ну, щоб було щось хороше. Бо стільки брали компресорів, один на пасіці поцупили, другий був згорів, третій попався бракований, то виходили конденсатори з ладу. Ну, зайшов в інтернет, заказав Інтертоу. Фірмовий Інтертоу на 100 літрів, 500 літрів хвилину. Виходить вага майже до 100 кг, ремінний, мотор 2,2 кВт, ото 16 тисяч. Ну, привезуть, попробуємо, що воно. Бо треба теж і красить, треба все, звісно, таке задоволений. Але ж хочеться, щоб і тягнув, щоб воно працювало, щоб усе, бо там в такому прийшло поддоні.
В коробці дерев'яній.
Да. Ну нічого, потихеньку, потихеньку працюємо. Звісно, була це така трішечки мрія, але воно зараз і необхідно. Чому такий взяв потужний, хотів уже, щоб і не гайковерт тягнув. Ну, щоб на нього багато нагрузки буде. Щоб ото не бігать, не мучаться, то вже таке фірмовий купив з документами, з усім. І на сайті можна продлити гарантію. Ну, все-таки не знаю, у мене теж є інструменти Інтертоу, я нічого не скажу про них погано. І Топту я, і Дніпро М. Ну, Дніпро М не захотів компресор, вони мені не подобаються, якесь воно отаке. То що так, всім гарного дня, привезуть, а тоді покажемо, яке воно, що воно. Тож, все тоді побачите.